Привіт, друзі. Не хотів знімати таке відео. Мотор цей вже був у мене тут, я показував його, цей, що з маслофільтром піддон. Але, ну, треба вже його відрегулювати повністю. І на отдачу готую його. Ну, і як завжди, карбюратори, запалення буде отаке ось поки що. Хазяїн не ворушиться, то есть, і по запаленню там, то хай так і буде. Ну, працює, в принципі, справно, зараз покажу. Але є такий нюанс по регулюванню карбюраторів. Хочу показати, це я вже зустрічаю третій раз в своєму житті. Фу, аж заговорююсь. Виговорююсь, коротше. Дивіться, який прикол всі. Винт количество, чи як там його довбаний, коротше, одним словом. Знаєте, який цей винт, ось. І починаємо його закручувати. А він не закручується, він уже закручений впритик, блін. Ось откручую, ось закручую, і все. Лівий карбюратор. І правий карбюратор зараз показую. І це добре, що такі карбюратори попалися мені. І поки я не зменшив жикльори на ньому, до речі, об'єм 79 вже, підрізані горшки, всі діла. Але жикльори стояли 190, я поставив 165, і він почав якось більш-менш робити вже. Вже відрепетірував його. І саме цікаво, по вихлопу чую, що він і не багатить, і не біднить, то есть все зашибісь. Дивіться, тут такий нюанс. От зараз запомню я зором своїм. Ага, отак. Дивіться, я закручую. Оп. Один оборот. Ні, не один, а пів оборота. Пів оборота. Все, притик. Ось, я вперся. Откручую на пів оборота. Ну і зараз заведемо. Блін, не так було трошки. Зараз я поправлю все. Отак, це вже він налаштований. Якась пружинка дебільна така. О, отак, зірвав. Коротше, тут ого, ось, ще раз перевіряємо. Ось я закручую. Все, пів оборота. Дальше нема куди, не буду крутити силою, бо можна знизу щось відламати. От того мені ось треба попасти. Отак. Коротше, хочу показати, як він працює. Накидаємо просто на акумуляторі. Все, наш.
Просто в даний момент працює шикарно. Ось показую. Нема куди її закручувати. Я починаю відкручувати. Обороти тільки опускаються, тільки хуже робиться. Впритик закручений він. Вирівнялись. Так само і тут. Оце ось найкраще положення. Мабуть, бензин закінчується, бо піднялись обороти. Да, пустий бачок. А може, я такий виставляв. Ну, коротше. Отакі бувають моменти з карбюраторами. І що хочу сказати? То які ж там 2,5 обороти по інструкції? Хто мені скаже? На відкручування. Ну, якось так. Так, і ті карбюратори я збирав, розбирав разів три, особливо лівий. Так і не зрозумів, що там не так. Погравшись просто жиклерами, воно то так заробило. І в мене така думка, там я продував от всі канали, продуваються все чітко. Всі жиклери переміряв, все, блін, ну нема до чого доколупатися. Навіть сміситель оцей, що тут стоїть, змішувач рідин, ну, то есть топливо, все в допусках, все в нормі, коротше, ну, то есть на такому воно повинно регулюватися нормально. Не пропускає ні підсос, ну, цей все, обогатитель на холодну який. Все в порядку. В мене єдина ситуація, яка склалася в моїй голові, це різно просвердлені оці канали. І дивіться, який отвір тут. Фокусируйся, падлюка. Більше в мене нічого немає. Всі канали там дуються, все прекрасно. А тут такий маленький. І, до речі, оцей карбюратор теж погано регулювався, коли я збирав на цьому корпусі. То вони так в мене тут, як примірка якась. Бачите, яка різниця в отворах. Прямо Видно, що оцей отвір менший за оцей. Я не пам'ятаю, як цей карбюратор регулювався. А оцей карбюратор, зібраний мною, колись я тут встановлював ще автомобільні такі запорні ігли, до речі, працюють прикольно. Я не, щось я тут долі хотів робити, але так і не зробив. Він погано регулювався. І не можу сказати чому. Ну, така інфа. Так що мучайте свої карбюратори. І не думайте, що вони у вас погані. Просто їх треба довести разом із запаленням обов'язково. Бо, до речі, коли я завівся на тому мотоциклі, а він плював мені, я наче отрегулював все, ну як я показав тільки що, а він плюється сюди. Це ще одна відома проблема для всіх. Я крутнув запалення, зробив раніше чуть-чуть і поступово його робив за три етапи. І то паливо перестало плювати на вхід воздуха, сюди, коротше, до воздухана. Так що така інфа от. Раніше зробив запалення і все пройшло. Ну, будемо дивитися, які будуть їздові качества, коли стане цей мотор на раму. Якось так. Все. Всім пока, будьте здорові.